На центральному вході одного з навчальних закладів міста встановили ще одну меморіальну дошку на честь нашого земляка, славетного воїна Чупікова Євгена Євгеновича. Право відкрити пам'ятну дошку надали матері загиблого та директору освітнього закладу. Захід відбувся в перший день навчального року, тому були присутні гімназисти, серед яких першачки з їхніми батьками, вчителі та представники органів місцевого самоврядування. Вони вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв тернівчан, яких вже більше шістдесяти. Усі вони віддали найдорожче – своє життя за незалежність рідної батьківщини, за те, щоб ми мали змогу мирно жити та займатися своїми справами. Заступник міського голови Вадим Добровольський, начальник відділу освіти Володимир Ільчишин та інші поклали квіти до пам'ятного знаку. Нагадаємо, Євген народився в Тернівці. У дві тисячі сімнадцятому році закінчив цю школу. Військову службу розпочав у Нацгвардії України в Одесі, де був командиром Т В О. З перших днів повномасштабного вторгнення він без вагань став на захист своєї країни, бо знав, зараз, у пеклі цієї війни, вирішується доля його народу, доля його родини і, найголовніше, його доля заради майбутнього України. Був старшим кулеметником бронеавтомобіля в легендарному полку «Азов», брав участь у запеклих боях за Маріуполь, залишався на руїнах міста до останнього. шостого червня дві тисячі двадцять другого року в нерівному бою загинув на території «Азовсталь». Але тіло героя лише згодом вдалося повернути на рідну землю. За героїзм та незламність наш земляк нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Директор освітнього закладу пан Леонід провів урок пам'яті в класі, де навчався Євген Чупіков. Він звернувся до дітей із закликом ніколи не забувати своїх героїв-земляків.
Дорогі учні, ви знаходитеся в тому класі, де навчався наш герой Чупіков Євген Євгенович. Я думаю, що ви повинні бути такими ж, як він, сміливими, витривалими, мужніми. І коли треба буде стати на захист батьківщини, то ви станете без вагань. Пам'ятайте, що це клас, де навчався наш герой.
Родина втратила сина, брата, онука. Україна втратила ще одного воїна честі та звитяги, та наш незламний народ ніколи не втратить віри у незворотню перемогу і неодмінно здобуде її.